Вітаю вас, друзі! Сьогодні проведу тест замерзання рідин для омивання автомобільного скла. Якщо ви дивились моє попереднє відео про антифриз, то ви зрозуміли, що будемо проводити тестування рефрактометром ось таким. Далі ми до нього доберемося. Ну і для тесту я взяв омивачі, якими я хоч раз користувався або ж зазвичай користуюся. Найбільш часто використовуваним є ось такий омивач Auto Assistant. Зазвичай купую його в епіцентрі. Вартість, от я не пам'ятаю, здається, зараз десь гривень сто чотири літри, можливо десь вісімдесят іноді по акції. І температура замерзання його мінус дванадцять градусів Цельсія. Далі у нас ось такий омивач, колись брав, користувався. При не сильно низьких температурах його достатньо. Виробник запевняє, що це мінус п'ять градусів. Омивач перша марка з мережі магазинів Велмарт. Ось такий синій колір. Ну і ось такий омивач, осталося тут декілька капель якраз нам на тестування. Цей омивач я брав на заправці WOG, як ви можете бачити. І напевно це перший і останній раз, коли я купував, тому що вартість його досить таки велика, всього лише три літра, вартість щось понад двісті п'ятдесят гривень, мені здається. Брав, тому що так вийшло. Дорога була далека, мій омивач, напевно, ще літній замерз, і мені потрібно було чимось розтопити, тому що погода така була десь близько нуля, і з-під колес автомобілів все це мені на лобове летіло, доща не було, і постійно потрібно було омивати скло, щоб добре бачити дорогу. Тому прийшлося заїхати на заправку і купити ось цей дорогущий омивач. Температура його, як запевняє виробник, мінус двадцять градусів Цельсія замерзання. Тому зараз це все бистренько перевіримо, подивимося, хто з кандидатів відповідає заданим характеристикам, а можливо і всі. Тому давайте не будемо відтягувати і почнемо. Розпочнемо з найдешевшого та з найменш морозостійкого омивача. Ось шкала рефрактометра, і хто не бачив попередніх моїх відео, зараз я покажу, як зчитувати показники з цієї шкали. В даному випадку шкала омивача знаходиться з правого боку, під нею написано ес ер еф один. І саме ця шкала розділена, бачите, якби направо і наліво цифри, і вона трішки зміщена. Е, чесно кажучи, зараз поки що я затрудняюсь сказати, на яку сторону цієї шкали треба орієнтуватися. Але дивимося, що ліва сторона цієї шкали більше відповідає, тому що поділка якраз мінус п'ять градусів е, на межі ось синього поля і білого знаходиться. Тому зараз всі омивачі продивимося і вже зробимо висновки по якій шкалі. Ну, однозначно, поки що по любій з цих шкал омивач вписується в заявлені характеристики. Пипетку я сполощую між е, зразками, і цей зразочок у нас мінус дванадцять. Зараз трішки наберемо. Ось хватить.
І так само наносимо декілька капель на рефрактометр. Як ви можете бачити, другий зразок ще не повністю дає відповідь на питання, по якій ж стороні все-таки шкали дивитись, тому що якщо дивитись на ліву шкалу, то ми десь бачимо одинадцять градусів, а якщо дивитись на праву, то десь дванадцять з половиною. Так, ну цей зразочок прийшлося прямо виціджувати, тому наносимо його трішечки. Як ви можете бачити, температура замерзання, ну я вже бачу, що права шкала рівно показує мінус сорок, і я досить таки здивований, тому що на самій банці написано мінус двадцять, і не написано, що це концентрат, що потрібно його розбавляти там хоча б один до двох, а написано, що використовувати при температурі не нижче мінус двадцять градусів. Але по факту температура замерзання не менше мінус сорока градусів. Давайте зараз я спробую м, трішки розбавити його і подивитись, яка температура замерзання буде. У мене тільки двадцятимілілітровий шприц, тому я зміг ось так націдити. Ну, не хватає трішки до одного кубика. Зараз спробую набрати так само майже, так сказати, кубик. Постаратись розбавити один до одного і подивитися, яка ж все-таки буде температура. Ну, щось типу схоже на половину. Ну і дивіться, що ми бачимо. Знову ж таки, на праву сторону цієї шкали дивимося. Майже я вгадав, мінус двадцять градусів, це розбавлення приблизно п'ятдесят на п'ятдесят. Тому з певненістю можна сказати, що воговський омивач можна розбавляти один до одного. І ви все одно отримаєте досить непогану характеристику замерзання омивача, а саме мінус двадцять градусів Цельсія. Ну а тепер давайте підведемо висновки. Дешево і сердито, да, на невеликі морози, на теперішні зими, в принципі, в самий раз, але знову ж таки, здається, мені його ціна гривень тридцять, і це всього лише літра на мінус п'ять градусів. Тому, а навіть якщо і двадцять, то ціна, температура, не сильно воно то й дешево, можна так сказати. Ось цей варіант самий оптимальний, вісімдесят-сто двадцять гривень, в залежності від сезону, чотири літри, мінус дванадцять градусів, на любу зиму, в принципі, буде достатньо. Ну і об'єм непоганий. Стосовно воговського приємно здивований, хоч вони і пишуть, що всього лише мінус двадцять, але насправді до мінус сорока він може витримувати. Тому його можна спокійно додавати до вашого омивача, щоб розбавити, там, наприклад, да, можливо, так як в мене в дорозі підмерз, можна половинку додати, щоб він, він його підрозморозить, підростає, і у вас вийде якраз оптимальний концентрат на градусів двадцять. А якщо лити повністю новий бачок, то можна розбавляти на, ну, саме цей, тому що вони є у ВОГа різні, я ті не перевіряв, а от конкретно ось цей три літра, ось такий, три літра зимовий, мінус двадцять, то ви бачили, що він До мінус сорока показує, може не замерзати. Тому якщо його розбавити до шести літрів, то за двісті гривень це досить таки непоганий е, варіант, е, порівнюючи ціну і об'єм омивача. Ну і залишиться ще ж досить таки висока температура. Якщо його розбавити до мінус дванадцяти, це у вас, напевно, там літрів, ну я не буду рахувати, але дев'ять літрів вийде. дев'ять літрів за двісті гривень при температурі мінус дванадцять, він уже виграє навіть в цього е, омивача з епіцентра, якщо так розбавляти. Тому ось такий порівняльний тест. Якщо вам сподобалось, було корисно, ставте лайки. Якщо ще щось хочете протестувати, пишіть коментарі. Буду старатися, якщо фінансово зможу там щось придбати, показати вам в наступних відео. Тому підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі, друзі!